А після квітневих морозів в Україну нарешті повернулася справжня весна. І тим часом аграрії підраховують збитки в урожаї і вже прогнозують дефіцит деяких ранніх фруктових. Зокрема, кажуть, що цьогоріч українці вчергове залишаться без уже практично екзотичних для нас абрикосів. Дефіцитною може бути і черешня, втім урожай яблук та груш, обіцяють, має бути хорошим. Тож, як похолодання із заморозками позначиться на врожаї ранніх культур в Україні? І які та де плодово-ягідні насадження таки вистояли, кореспонденти ТСН з'ясовували.
Ось ми бачимо, здорове воно. Вона всередині біла, це розкрилося пізніше.
Це фермерське господарство на Київщині. Тутешній агроном Антон демонструє нам цвітіння аличі, яке постраждало від холоду.
А так вона ось вмерла вже все. Тут не буде ягоди.
Перші квіти цих дерев із роду сливових встигли розпуститися саме перед настанням квітневих заморозків, тож практично жодна з цих первоцвітів не вціліла. Втім, Антон спокійний і запевняє, урожай цього фрукту таки буде.
Казати про серйозні втрати врожаю ми не можемо. Ну, побачили знищення врожаю заморозками в нижньому ярусі, де температура була сама найнижча, але втратились лише сигнальні квітки, які розкрилися першими. Але остальні квітки вони розкрилися вже якраз після заморозків.
Окрім аличі, в цьому саду вирощують ще й груші та яблуні. З останніх тут виготовляють сік і згадують 2017-й, коли так само через погоду втратили ледь не весь урожай. Втім, нині яблука, кажуть, вистояли, адже фаза їх розвитку і, відповідно, цвітіння починається лише зараз.
Ось вона тільки починає відокремлювати ці бутончики свої. Яблуня знаходиться у фазі ведмежого вушка, а груша вже зараз почала відокремлювати бутони. Тобто цвітіння її буде, ну, приблизно через тиждень-півтори.
А це вже фермерство плодово-ягідних культур на Волині. У цьому господарстві теж вирощують яблуні, а ще персики, вишні, абрикоси, малину та полуницю. Місцевий садівник Тарас розповідає, що пік квітневих морозів найбільше позначився на абрикосах, бо вони розквітли найпершими.
Тільки торкаюсь, вона зламується. Ось, бачите, ця не пережила.
Ранні абрикоси в сучасному кліматі стали практично екзотичною культурою для українців, каже агрометеорологиня Українського гідрометцентру. Пояснює, в усьому винна тепла зима, коли, наприклад, вже у січні набирається достатня кількість тепла, яка і провокує раннє цвітіння.
Із року в рік підпадає під заморозки, навіть невеликі, тому що завість і квіти абрикоса гинуть навіть при 0 градусів, якщо це тривалі заморозки. А у нас же заморозки У квітні було вже 10-12 днів.
Втім, де цвітіння ще не було, на якусь кількість врожаю таки можна сподіватись.
От живенька у нас тут. В теперішній час для фермерів це якась лотерея. Є дуже багато різних ризиків, як від морозів, так і до засух.
Підмерзання Тарас показує і на плантаціях з полуницею, адже пережити весняні заморозки без втрати квітів та зав'язі можуть лише сильні кущі. Слабкі ж часто не витримують навіть незначних похолодань.
Тут у нас було по 10 сантиметрів снігу, так що вона постраждала. Але, як ми бачимо, квітконоси тільки вибиваються.
Ось майбутня зав'язь, а тут вона все вимерло, ось вона чорна.
90, а подекуди і 100% можливого врожаю одного з ранніх сортів черешні втратили у цьому саду на Запоріжжі, підраховує місцевий агроном. Каже, за 30 років роботи такі сильні квітневі морози фіксує вперше, адже черешні ще навіть не зацвіли, мороз пошкодив закриті бутони. Втім, лиха майбутнім плодам додав ще й сильний град, який на початку квітня пройшов у кількох районах на Запоріжжі.
Несподівано йшов град, доходило до 4 градусів морозу, вибило майже 90-100%. Ранній сорт – це Валерій Чкалов. Інші сорти, Мелітопольська чорна, більш-менш показала непогані результати, тобто показала свою морозостійкість. У неї показники десь 80 живучої.
Втім, всі підрахунки орієнтовні, каже пан Андрій, адже врожайність залежатиме від запилення бджолами тичинок. І сподівається, якщо погода більше не підкидатиме сюрпризів, навіть 50% збереженого врожаю – це вже добре.
Це буде, звісно, ціна вища, але гріх скаржитись. Але якщо буде від врожаю 30%, то це тоді дуже вже мало.
Тепла і малосніжна зима, по-літньому спекотний березень і морозний з хуртовинами квітень. Такі погодні аномалії вже давно стали нормою для України, пояснюють у гідрометцентрі. Кажуть, цьогоріч від таких погодних умов, на щастя, не постраждали ранні зернові культури, які особливо вразливі в період формування колосу.
Січень, про який я вже говорила, був найтеплішим взагалі за 170 років метеорологічних спостережень в Україні. У лютому у нас був невеликий епізод зими, там 2-3 тижні справжньої зими були морози, але вони були нешкідочинними для посіву озимих культур, тому що озимина, вона тому і називається озиминою, що вона переносить дуже добре низькі температури.
Втім, більше фермери бояться морозів травневих. За деякими прогнозами, похолодання таки варто чекати на початку наступного місяця, а вони загрожують наслідками серйознішими. Аліна Лісова, Тетяна Хомич, Кіра Овес, Георгій Воронов, Данило Лисенко, Ігор Каленюк, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.